У великій сім'ї Жанни Суркової та Івана Панова, що мешкають у селі Райгородок, шестеро дітей. Двоє вже дорослі та ведуть самостійне життя, четверо поки що бавляться іграшками. Така можливість з'явилася у них лише близько трьох років тому. Саме тоді діти вперше переступили поріг цієї оселі. Вирішивши забрати Марину та Дмитра з інтернату, а Сергія та Максима із притулку для неповнолітніх, сім'я Суркових-Панових із звичайної перетворилася на першу в районі прийомну сім'ю. Сьогодні таких на Бердичівщині створено вже три. Тільки повноцінна родина здатна забезпечити задоволення основних потреб дитини, переконані у Бердичівському районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Сім'я – це є тим природнім середовищем, в якому повинна виховуватися дитина. Якщо у дитини немає можливості виховуватися з рідними батьками, на то є об'єктивні причини, значить дитин, альтернативою для того є на сьогоднішній день сімейні форми влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це в першу чергу усиновлення. Так, на сьогодні дві тисячі восьмий рік президентом оголошений роком національного усиновлення. Це опіка та піклування, це прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу.
Марина, як справжня господиня, біжить на двір, треба нагодувати курей. Правда, курчата – одне із небагатьох завдань, за яке відповідає дівчинка. Батьки говорять, мала поки що. Хлопці також більшість часу проводять за уроками та іграшками. Для дітей, які ще донедавна вважалися проблемними, це серйозне досягнення, вважають батьки та соціальні працівники. Кожна дитина має право на сім'ю, говорять у центрі. І з метою знайти для обездолених хлопчиків та дівчаток родину, там проводиться широкомасштабна інформаційно-рекламна кампанія.
Ми започаткували постійну рубрику в місцевій газеті «Земля Бердичівська» на тему «Візьми дитину у родину», де населення району може взяти інформацію про те, що таке прийомна сім'я, які різниці, яка різниця між інтернатним закладом державним та прийомною сім'єю, які переваги є в цьому, хто може бути прийомними батьками, які їхні права, обов'язки. Тобто вся інформація, вся інформація, всю інформацію ми передаємо через засоби масової інформації.
Як і у багатьох великих родинах, розповідає мати дітей Жанна Євгенівна, у них цінують гарну пісню та поетичне слово. Улюблений вірш Марини про Україну.
Батьківщина Україна, наша матінка єдина, хлібні ниви золотисті і ліси зеленолисті, голубі озера й ріки, чайнят сріблясті крики.
У їхній сім'ї, каже Жанна Суркова, завжди намагалися дарувати дітям любов та ласку. І з особливим почуттям роблять це і сьогодні.
Саме сім'я дає е, дитині м, життєвий досвід спілкування з е, складним навколишнім середовищем. І ми кожну дитину стараємося оберігати від її хибних кроків.
Е, Мої діти, вони стараються м, дуже добре відноситися до нас, називають нас батьками. От. І ми стараємося також їм давати ту любов і ласку, якої їм раніше не хватало.
Усі четверо із відповіддю не забарилися і вкотре освідчилися матусі у коханні – піснею.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
Дивлячись на Марину, Сергія, Дмитра та Максима, батьки сподіваються, що дитячі мрії про щасливу родину здійснилися. І слова про любов до матері – це не просто слова.
Я люблю маму за те, що мама всиновила нас у сім'ю свою, і за те, що мама любить нас, годує, вдягає.
Я люблю свою маму за те, що, що вона з нами дивиться, ну, все робить і за те, що в сім'ю взяла.
Я люблю свою маму, те, що мама в нас всиновила, наглядає за нами і, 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 і нас любить.
Я люблю маму свою, що мама зогріває своїм теплом, любить серцем усім щиро всіх бажаю, щоб ніхто не хворів, і всього найкращого мама бажає нам.